Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. З нами на зв'язку Арсен Мартищук, виконавчий директор громадської організації Інститут Американістики. Пане Арсене, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, вітаю, героям слава.
Пане Арсене, будемо говорити про допомогу від Сполучених Штатів, вірніше, поки що про погані новини щодо допомоги від Сполучених Штатів. Хоча тут також деякі експерти радять розділяти грошову допомогу і допомогу суто зброєю. Отже, на цьому тижні в Сенаті республіканці в Сенаті Конгресу США заблокували такий законопроект про надання допомоги нам, не лише нам, а та й Ізраїлю, через відсутність у ньому положень про ось цей кордон Сполучені Штати Мексика. Не подолали поріг в 2/3 голосів. Необхідно було 60 голосів за, а набрали 49-51. Ось наскільки це критична зараз ситуація, тому що, ну, кажуть, що у нас нібито є ще буквально 4 дні до Нового року, та з 11 по 14 грудня, а потім аж це питання перекладеться на січень. Наскільки все критично?
Та, ну, насправді дійсно не прийшов поріг голосування, але там навіть не розпочали вони дебати в Сенаті, тобто навіть не розпочали обговорення, але ситуація дійсно залишається важкою в плані того, що проект може бути не прийнятий до різдвяних канікул, тому що ми розуміємо, що якщо проект ухвалюється зараз, то Україна отримає допомогу набагато швидше, ніж тоді, коли цей законопроект може бути ухвалений після різдвяних канікул. Так? Але зараз, ну, здається, що патова ситуація в Конгресі, в Сенаті, в Палаті представників, але ми пам'ятаємо, що в Сполучених Штатах, в внутрішній політиці дуже буває багато патових ситуацій, але завжди компроміс є, так? Ми пам'ятаємо, коли цей законопроект лише був представлений адміністрацією Білого дому, це було буквально кілька місяців тому, у жовтні, значить, там пропонувалося так само допомога Україні, допомога Ізраїлю, допомога 11 мільярдів на Тайвань, на кордон і так далі. То тоді знайшовся цей невеличкий компроміс, таке невеличке вікно для можливостей, коли демократи сказали, що ми можемо розділити цей законопроект, так? Але республіканці тоді не погодилися на це, особливо група трампістів, яка тоді, на жаль, мала вплив з їхніми невеличкою кількістю голосів. Але було таке вікно можливостей. Тоді його не ухвалили, тому що розпочалися баталії стосовно федерального бюджету, які так само не ухвалили. Там, знову ж таки, Ну, багато було обговорень. Але зараз це питання ухвалення, воно стоїть саме на розумінні того, чи буде ухвалений він до різдвяних канікул. Зараз виглядає, що, ймовірно, не буде ухвалений, але американська політика дуже непередбачена, тому що зараз вже і Байден оголосив, що він може проводити переговори з лідерами Конгресу, і Білий дім дуже сильно просуває цю позицію, тому що це би було дуже великим зовнішньополітичним рішенням для адміністрації, яка би могла вже рухатися далі до інших важливих проблем, наприклад, як федеральний бюджет, дедлайн якого зараз буде в січні-лютому.
Пане Арсене, дивіться, ну вже була інформація про те, що нібито Байден готовий до певних поступок по ось цьому кордону між Сполученими Штатами та Мексикою. Вже ніби готуються якісь певні документи. Як ви вважаєте, чи це спрацює? Чи справді проблема з голосуванням за виділення допомоги України в тому числі залежить від внутрішньоамериканських проблем, від ось цієї стіни? Чи це лише привід?
Законопроект загалом дійсно залежить від цього пункту. Чому? Коли республіканці все-таки заблокували цей початок дебатів в Сенаті, Байден виступив з таким навіть трохи емоційною такою заявою, назвавши це шантажем, назвавши це партійним законопроектом. Пізніше і прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр, яка говорить устами Байдена, також сказала, що ми там допомагаємо Путіну, Сі Цзіньпіню, так? Але пізніше в Білому домі сказали, що готові до компромісу, тобто зробили перший крок, знову ж таки, тому що, ну, Білому дому зараз набагато більше це потрібно, так? А республіканці стоять на своєму. Тобто, що пропонують республіканці, де зараз вони стоять? Значить, спікер Палати представників, це нижня палата Конгресу, Майк Джонсон, він сказав, що ми не будемо ухвалювати цей законопроект для допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню у разі того, тобто ми не будемо це ухвалювати тільки за умови того, коли ми будемо мати спеціальний пункт про міграційну політику. По факту, республіканці хочуть повернутися до міграційної політики часів Дональда Трампа, коли вони знову відновлять будівництво стіни, коли вони будуть дуже-дуже ретельно перевіряти людей, які в'їжджають в Сполучені Штати, людей, які перебувають зараз з міграційними документами в Сполучених Штатах. Але ми розуміємо, що це занадто радикальна позиція для демократів. І ну, демократи натякають устами Байдена в тому числі, що, ну, це занадто для нас радикально. Ми хочемо якоїсь золотої середини. Але, звісно, зараз багато республіканців, на відміну від кілька місяців тому, в тому числі й поміркованих республіканців, бо про трампістів ми навіть не говоримо, вони собі як стояли на таких радикальних політиках, так і продовжують, але навіть помірковані республіканці починають гратися в ізоляціонізм, починають гратися в заяви про те, що ми не будемо допомагати там нашим союзникам, якщо у нас не буде все нормально в Сполучених Штатах. Чому? Тому що вибори зараз вже на носі, а Дональд Трамп – це людина, яка має 60% підтримки республіканської партії. І саме тому питання України, на жаль, і питання Ізраїлю, і питання Тайваню, воно стало таким внутрішньополітичним питанням зараз в Сполучених Штатах. Але знову ж таки, компроміс завжди знаходився, і цього разу, я думаю, винятком це не стане.
Добре, але, пане Арсене, якщо не знайдеться зараз компроміс, ну от не домовляться демократи з республіканцями, не отримуємо ми допомогу до кінця цього року, ну фактично до Різдва. Що тоді?
Так, ну дивіться, зараз ми отримали новий транш допомоги на 175 мільярдів, перепрошую, мільйонів доларів. Значить, в Білого дому ще є запаси. До Вашингтону недавно приїхав міністр закордонних справ Великобританії Девід Кемерон, колишній прем'єр-міністр Великобританії, який також дуже просив республіканців і демократів для того, щоб вони домовилися. Але якщо у разі навіть найгіршої ситуації, у разі навіть неухвалення законопроекту до Різдва, в Білому домі ще залишаться запаси до того часу, як компроміс буде все-таки ухвалено, так? Тому що в Білому домі зараз говорять про те, що в нас зараз вже немає запасів, ми надсилають спеціальні листи, повідомляють усім про це. Чому? Тому що б'ють тривогу для того, аби якось пришвидшити цей компроміс. От, але ми розуміємо, що помірковані республіканці, які зараз знову ж таки починають гратися в цей ізоляціонізм, як я це називаю, вони розуміють, що все-таки без їхньої підтримки ну, Україні буде дуже важко. А про це так само і наша делегація говорила, і таким чином компроміс буде ухвалено, а до того часу запасів все одно ще залишається для того, аби підтримати Україну і союзників.
Тобто ще не все так страшно, але чи є ймовірність, що якщо не проголосують за цей законопроєкт до кінця цього року, його спробують видозмінити? Пам'ятаєте, вже ж були намагання виокремити допомогу Україні, допомогу там Ізраїлю. Чи може бути змінений законопроєкт цей?
Так, це виглядає як дуже, дуже досить такий ймовірний сценарій. Взагалі в американській історії Прийнято приймати законопроекти пачками, як то кажуть, особливо у 21 столітті це досить таки традиційно. Але зараз з цим питанням чомусь питання України і питання союзникам поєднали з питанням кордону. Воно може бути розділено, так як я вже сказав, це був один з ймовірних компромісів в жовтні, буквально кілька місяців тому, коли дуже-дуже було близько до компромісу, але знову ж таки там завадило те, що були величезні непорозуміння серед законодавців стосовно федерального бюджету. Так, і там воно все змішалося, і воно от, знову ж таки не дало того ефекту. Але дійсно таке ймовірно, хоча я все-таки думаю, що швидше, ймовірніше за все, буде якась золота середина в плані там збільшення допомоги, наприклад, на не допомоги, а збільшення там бюджету на охорону південного кордону. Або там, не знаю, невеличке зменшення там допомоги або Ізраїлю, або Тайваню, або, можливо, там чуть-чуть скорочення Україні. Тобто там буде якийсь компроміс, мені здається, що це ймовірніше буде один законопроект, тому що так завжди воно трапляється. І це набагато легше ухвалювати з бюрократичної точки зору, тому що він має пройти через Сенат, пізніше через Палату представників, яка є набагато більшим челенджем, ніж Сенат, тому що там більшість республіканців, а не демократів. Так, і знову ж таки, підпис Байдена має бути після цього всього.
Угу. А наскільки американські політики орієнтуються на своє суспільство? Не так давно вийшло опитування Pew Research Center, і де зазначено, що 47% американців вважають, що допомога від Сполучених Штатів для нас має лишатися або лишатися на тому самому рівні, на якому була, або має бути посилена. Ну, але 47% – це, звичайно, майже 50, майже половина американців, але все ж таки не половина. От наскільки американські політики будуть орієнтуватися на запити суспільства?
Ну, американські політики дійсно орієнтуються зазвичай на запит суспільства, але я би не брав це опитування як такий великий показник, тому що взагалі розклад сил зараз в Конгресі, він наступний. Значить, є демократи, тобто 100% демократів, які є законодавцями, які завжди підтримують Україну. Тобто на рівні заяв, на рівні голосування, там, можливо, якісь дуже-дуже невеличкі якісь заяви можуть бути стосовно якогось компромісу з республіканцями стосовно цього питання, так, але демократи завжди нас підтримують.
Значить, наступне – це помірковані республіканці. Помірковані республіканці – це, ну, якщо в відсотковому відношенні, назвемо 80% партії республіканської. Так? Тобто всі ці республіканці, ну, зараз вони грають у політичні ігри, тому що вибори на носі і так далі, але це так само законодавці, які завжди підтримують Україну. Тобто стара добра республіканська партія – це партія, яка завжди підтримує своїх союзників в цілому світі, особливо в 21 столітті. Так? І, значить, у нас є консервативні республіканці, які, скажімо так, ні до поміркованих, ні до трампістів. Тобто вони ще вагаються, так? Це невеличка частина. І трампісти. Трампісти, всі вже в Україні, напевно, про них чули дуже багато і знають. Тобто це люди безкомпромісні, це люди, які роблять все можливе, аби показати про себе, аби заявити про те, що вони чогось варті, так? Або аби коли там важливе якесь рішення приймається, наприклад, як голосування спікера було недавно, так? Оце була патова ситуація, насправді, тому що Конгрес не функціонує без спікера Палати представників. От, і от вони тоді про себе заявили, вони тоді сказали, що ми не будемо нічого робити. І зараз в цьому проєкті з розширення національної оборони, який не може пройти на 110 мільярдів, так? От трампісти також дуже велику роль грають, тому що у Палаті представників 221 республіканців, 213 демократів, і от саме цих 20 з чимось голосів вистачає цим трампістам, щоб, скажімо так, псувати картину і продовжувати там шукати якихось компромісів і просувати якісь свої радикальні політики. Так? Тому от ми зараз маємо таку ситуацію. Політики, звісно, що, ну, звісно, вони будуть орієнтуватися на своїх виборців, особливо перед виборами, тому що на виборах обирається вся палата представників, це 435 конгресменів, третина Сенату, ну і, звісно, президентські вибори в листопаді так само відбудуться. Тому зараз набагато більша увага до виборців, але загалом, скажімо так, з питань зовнішньої політики завжди були такі розклади. Тобто виборці більше говорять зі своїми представниками з питань внутрішньої політики, тому що це набагато більше їх стосується.
Угу. А наскільки американські політики, от конгресмени, прислухаються до заяв своїх же ж лідерів, наприклад, Байдена, пам'ятаєте, він не так давно, власне, звернувся до Конгресу перед голосуванням і закликав захистити свободу, захистити Україну, щоб Путін її не захопив. Ну, очевидно, що не дослухалися. Крім того, лунають і інші заяви. От я от згадувала заяву пана Джона Кірбі, який сказав, що якщо США припинять підтримувати Україну, Росія прийде на кордони НАТО, відповідно, американські солдати будуть захищати, ну, згідно 5 статті НАТО, країну, на яку першою нападе Росія. Чому вони не чують цих заяв?
Угу. Так, ну дійсно, коли Байден робить заяви, ну, Байден зараз лідер демократичної партії, демократи всі прислухаються до нього, демократи завжди Україну підтримували з початку війни весь цей час, тобто підтримка була на найвищому рівні, так само, як і республіканці. То, ну, зараз останні там, напевно, ну, от спочатку виборів спікера там почалися дуже великі баталії з допомоги Україні і так далі. Але перед цим, ну, як ми знаємо, в Україні регулярно надходила допомога зі Сполучених Штатів. Стосовно республіканців, ну, вони, звісно, Байдена слухати не дуже хочуть, вони будуть йому вставляти палки в колеса, як вони можуть, тому що, ну, це і вибори, це його імідж, тому що ми розуміємо, що зараз допомога на розширення національної оборони на 110 мільярдів, а це, скажімо так, перемога в скарбничку Байдена, тому що це величезне зовнішньополітичне рішення, величезна зовнішньополітична перемога, особливо на фоні того, що зараз американці бачать, що трапляється з, скажімо так, розділенням в Конгресі, та й взагалом розділенням в Сполучених Штатах серед виборців. Так? От, стосовно лідерів республіканців, ну, <laughs> тут так само дуже цікаво, тому що республіканці слухають також своїх лідерів. От, перед голосуванням за оцей законопроект, значить, були баталії, були обговорення серед партійних лідерів, так? І Міч Макконнелл це лідер республіканців в Сенаті, досить, ну, це, напевно, найбільш впливовий республіканець, який є проукраїнський, так? Але через те, що через, ну, настрої в партії, так, він сказав, що ми навідріз не будемо приймати цей законопроект, якщо ми не матимемо, тобто, наших умов там про оборону кордону. Він це сказав, і республіканці просто не проголосували навіть за початок дебатів в Сенаті. Тому прислухаються, досить таки прислухаються, але в Сполучених Штатах, на відміну від багатьох держав, немає такого, що як голосує партія, так має проголосувати я. Тобто в Сполучених Штатах можна голосувати окремо, якщо ти собі захочеш. Не так, як голосує твоя партія, так? Але зараз от з таких дуже надзвичайно важливих питань партії голосують за партійною лінією і ніяк інакше.
Що ми зараз можемо зробити, щоб якось, ну, ясно, що ми навряд чи вплинемо на республіканців, перехилимо їх на наш бік, але тим не менше, чи можемо ми щось зробити для того, щоб збільшити хоча б кількість голосів, та нехай не 100% усі проголосують в Конгресі за підтримку України, але, ну, принаймні, щоб збільшилася кількість тих, хто вирішить нас підтримати. Що нам треба робити і чи впливають, і чи можуть вплинути на це візити наших можновладців до Сполучених Штатів? Пам'ятаємо, що Єрмак, Умєров, в нього там вже відбуваються зустрічі, вже є заяви по зброї, пан Стефанчук так само в Сполучених Штатах.
Так, дійсно, зараз я вважаю, що делегації в Сполучених Штатах — це дуже надзвичайно дуже добре, тому що найвищі високопосадовці прямо заявляють про те, що у разі ненадання нам допомоги Путін, Сі Цзіньпін, вони виграють, ну, в першу чергу Путін, тому що так воно буде. Він виграє дипломатично, тому що, тобто, буде показано про те, що Сполучені Штати не дотримуються підтримки своїх союзників. Ну і потім військово так само. Тобто це такі різкі важливі заяви, які американським законодавцям потрібно чути. І це чудовий крок, так? Але стосовно дипломатії, так, в плані класичної дипломатії наше посольство робить надзвичайно чудову роботу в Сполучених Штатах. Ми підтримуємо зв'язок з офісами всіх конгресменів і демократів, і республіканців. Ми підтримуємо зв'язок з офісами, з передвиборчими офісами кандидатів. Ну, але є там два кандидати, які не дуже хочуть з нами говорити. Це, звісно ж, Дональд Трамп і Вівек Рамасвамі, тобто найбільші критики допомоги Україні, так? Але ну, знову ж таки, з боку класичної дипломатії, там, лобіювання цього питання, ми робимо все можливе. Тут потрібно розуміти, що ну, нам треба так само розуміти цю грань, коли, ну, щоб нам не перейти і нас не почали звинувачувати у тому, що ми впливаємо якимось чином на внутрішню американську політику. Бо внутрішня американська політика, вона як комбайн, вона перетирає дуже-дуже багато всякого, але в кінці кінців ми отримуємо урожай, ми отримуємо якийсь консенсус, і таким чином я впевнений, що і цього разу консенсус буде ухвалений.
Угу. Та, ну от говорячи про Рамасвамі і Трампа, все ж таки, пам'ятаєте, були гірші очікування від Трампа, тим не менше, кілька разів наголошувалося, в тому числі і європейськими політиками, що першу зброю ми отримали саме від Трампа. То, можливо, він і не такий небезпечний, як ви кажете, все рівно в Сполучених Штатах вирішує в першу чергу правосуддя.
Угу. Ну, дійсно, так. Зараз дуже цікаво, тому що от відбулися зараз останні республіканські дебати. Трамп, звісно, що на них не прийшов, тому що, ну, Трамп і так має зараз підтримку превалюючу від республіканських виборців, це 60%. Найближчий його переслідувач – це Рон Десантіс з 12%. Але насправді ми розуміємо зараз, що навіть попри всі його справи судові, так, навіть попри все, що може статися, навіть попри оголошення його винним, там дуже різні, я не буду зараз заглиблюватися, але там, якщо на федеральному рівні, то він все одно може балотуватися. Так? Це буде, напевно, що знову ж таки двобій Трампа з Байденом, як це було в 2020-му, так? То зараз, ну, всі орієнтуються на те, що каже Дональд Трамп, і ефект Трампа так само є і в ухваленні цього законопроекту, так? Тому що, знову ж таки, одна з умов республіканців, яка? Ми хочемо повернутися до політики на кордоні Дональда Трампа, так? Коли там він сказав, що побудує стіну, і що ми нікого не будемо пускати там з нелегальних мігрантів, ну, умовно, так? Тобто навіть тут ім'я Дональда Трампа, який по факту, ну, його там немає фізично, так? Але він, ну, надзвичайно зараз великий вплив має на американську політику.
Угу.
Його найбільший прихильник <laughs> Вівек Рамасвамі, який, ну, я можу тільки радіти цьому, тому що з його найбільш антиукраїнською риторикою він зараз втрачає підтримку серед республіканських виборців, в нього зараз тільки 6-5% підтримки. Так. Стосовно Трампа, ну, так, дійсно, Україна отримала, але, ну, Трампа заслуги, я би не сказав, що там було дуже багато. Плюс в недавньому інтерв'ю він заявив, що його Джон Хеннеді, перепрошую, Хеннеті спитав, ведучий Fox News спитав, чи будете ви диктатором? Він сказав: так, я буду диктатором, але на один день.
Але один день.
Так, але один день. То тепер питання, чи хотіли би ми, щоб в нас в союзниках був диктатор навіть на один день? Тому це питання риторичне.
Так, ми вже маємо таких двох сусідів-диктаторів. Пане Арсене, я вам дякую дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
<laughs>
Арсен Мартищук, виконавчий директор ГО Інституту Американістики, був разом з нами на зв'язку. В окупованій Макіївці потужний прильот, ймовірно, по території нафтобази. Дуже красиве відео, дуже красиво щось горить. Чекаємо новин. Я думаю, найсвіжіші, найактуальніші новини, звичайно, ви почуєте на Радіо НВ. Ну, а я прощаюся з вами до завтра. Україна назавжди, хлопчики та дівчатка.